Ми вітаємо ті, хто прийшли, друзі, на це зібрання. Вітаємо всіх, хто з нами онлайн. Дуже добре ви зробили, що прийшли. І я вірю, що сьогодні Господь буде говорити до нас, друзі. Я хотів би поділитися з вами словом, котре лежить в мене на серці. Це слово про вдячність. Недавно у нас був День подяки, і ми дякували Богові за все, дякували Господу за воду, за хліб, за слово, за все, що ми маємо. І ви знаєте, я подумав, як важливо, щоб ця вдячність у нас була не тільки один день, один раз в рік чи один день колись, коли нам хтось нагадує, а як важливо, щоб вдячність була в нашому серці постійно. Амінь. Постійно. Вдячність як стан серця, так я назвав цю проповідь. І я прочитаю уривочок перше Солунян, апостола Павла, післання. Там написані прості слова. Подяку складайте за все. За все дякуйте, написано в вищому перекладі. І от якраз вдячність як стан нашого серця, друзі. Чи є вона в нас? Чи постійно ми готові дякувати Богові? Знаєте, зараз багато тривожних новин, тривожних якихось сигналів, і ми думаємо, а це, а те, а як? Як ніби менше стається, за що люди можуть дякувати, але його ж не менше стало. Чи благословінь Божих менше стало в нашому житті, друзі? Ні. Як важливо, щоб в нашому серці постійно була вдячність. Знаєте, я знаю одну таку притчу про ворону, чорну ворону, яка зайшла в ресторан. І вона дуже не любила білих ворон. Вона зайшла, побачила, сидять чорні ворони за столиками, одна біла. Вона собі взяла чай, почала пити, думає, що ж мені зробити для тої білої ворони? І вона каже на весь ресторан, каже, а знаєте, а всім чай, окрім цієї білої ворони. Ну і всім офіціант розніс чай, а біла ворона повернулася, каже, дякую. Все. Випили чай. Чорна ворона розстроєна, думає, що ж мені ще? Каже, а знаєте, а всім солодке до чаю, окрім цієї білої ворони. І знову офіціант розніс всім солодке. І біла ворона прям подивилася в сторону чорної і каже, ну правда, дякую. Все. І чорна ворона дуже розізлилася, пішла до офіціанта, каже, що з нею не так? Нічого не діє. А вона каже, ви знаєте, так біла ж ворона власниця ресторану.
І, ну, я думаю, що з однієї сторони білій вороні було легко дякувати, тому що це було приємно, коли такі прибутки йдуть. Але з другої сторони, коли тебе хтось ненавидить, дякувати, дивитися з любов'ю в очі цій людині, це теж, друзі, ну, дар і благословіння, це рівень. Тому нехай нас Бог благословить бути постійно вдячними. І написано в Біблії, за все дякуйте, там немає поправки, але або якщо. Але якщо в тебе там важко, ну можна менше чи не таким бути вдячним. Але Біблія закликає нас бути постійно вдячними перед Богом. І ви знаєте, вдячність вказує на наш духовний рівень. Вдячність вказує на наш духовний рівень. В першому післанні апостола Павла до Тимофія, шостий розділ і шостий вірш, написано, що це є велике надбання. Велике надбання. І ви знаєте, от цікаво так виходить, люди щось придбали і думають, от у мене автомобіль, а надбання, от у мене дім, надбання. А Господь дивиться і каже, е, ні. А дивиться в серце людини, у якої є вдячності багато, каже, це реально велике надбання, це велике благословіння, це великий дар, це цінність. І ви знаєте, хотів би сказати, що не тільки факт вдячності определяє наш духовний рівень, але і те, за що ми вдячні, виявляє наш духовний рівень. Повторюсь, не тільки сам факт вдячності в нашому серці показує наш духовний рівень, але і те, за що саме ми дякуємо. От давайте спробуємо так, ну, імпровізувати е, далі ситуацію, коли Ісав і Яків вони обмінялися. Е, Яків дав цей зелений, ой, цей червоний юшку чи борщ, як ми, да, українці перекладаємо, Ісаву, а Ісав перворідство. І от вони, уявляємо собі, йдуть і дякують. Той дякує за цей борщ і каже, Боже, дякую тобі, що мені те перворідство? Оце. А той каже, Господи, та що той борщ? Оце я маю перворідство. Розумієте, у кожного свої цінності. І кожен оцінив по-різному. Тому, на що ми звертаємо увагу, по чому ми оцінюємо, відбулись ми в житті чи ні, досягли ми успіху чи ні, за що ми дякуємо. Ми ж по чомусь оцінюємо свій успіх. За що ми дякуємо, це вказує на наш духовний рівень. В першому післанні до Солунян, я вже його нагадував, написано, що така Божа воля. За все дякуйте. Ви знаєте, вдячне серце, воно радує Бога.
Незріла людина, вона оцінює своє життя по тому, що в неї немає. А зріла людина оцінює життя по тому, що в неї є. І кожен звертає увагу на своє. Пам'ятаєте, це давній приклад з, з, з наполовиною наповненим стаканом води, що хтось звертає увагу і каже, в мене тільки пів стакана. Як же ж важко. А другий каже, о, слава Богу, в мене є пів стакана, пів склянки води, в мене є це благословіння. Ось про що я говорю. Помічати те, що в нас є, і бути вдячними. Тому давайте звертати увагу, друзі. Ми радуємо Бога, коли ми завжди вдячні, коли ми завжди помічаємо. Взагалі християни – це люди позитиву, люди, які помічають Боже благословіння в любих обставинах. Що хотів би ще сказати? Невдячність, вона завжди втрачає. Стан невдячності – це стан втрати, стан жертви, і якщо людина живе в невдячності, вона втрачає. Післання апостола Павла до Римлян, перший розділ, двадцять перший вірш написано: «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце». Бачите, я тут виділив таким більш жирнішим. І не дякували. Виявляється, що коли людина, пізнавши Бога, не дякує, не покладається на нього, приходить запаморочення і нікчемність думок. Людина, яка не може Богові подякувати, не бачить його внесок, його, що він зробив для неї в житті, це, це запаморочений розум, так говорить Біблія. І невдячна людина, звичайно ж, втрачає. Звичайно ж, втрачає. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш, після того, як Ісус Христос розповів притчу про різне зерно, Він говорить, що е, хто має, тому додасться, а хто не має, той втратить. І ви знаєте, я і в цьому контексті цієї теми застосував би це місце. Я бачу тут, що ми насправді, коли е, ми не помічаємо те, що в нас є, ми це втрачаємо. Ми це втрачаємо. Спочатку я коли читав цю притчу, думав, ну як так несправедливо? Ну як так несправедливо? В того було, додається, а в того немає, забирається. Ну треба було б докинути того, в кого немає. Але, виявляється, тут зовсім про інше Господь говорить. Господь говорить про те, хто що оцінює, хто цінить, хто це бачить як, і хто на це дивиться, що ми маємо як. Знаєте, дивно, що у нас друга, друга проповідь буде Анатолій Миколайович говорити досить глибоку тему про вірність, і там це місце приводиться після притчі про таланти. Теж це саме сказано, хто е, має, додасться, а хто не має, втратиться. Так само людина, яка не оцінила те, що вона має, вона втрачає. Та що там в мене? Та в мене нічого немає. А Бог говорить, ні, в тебе є, я тобі дав. Ціни це. Подякуй за це, оціни і використай. Тому, друзі, важливо бачити, важливо бачити. І ви знаєте, коли ми дякуємо, серце Бога, мені здається, воно якось так, воно радіє, і це спонукає його давати нам більше. От правда, батьки, коли ти даруєш своїй дитині подарунок, і ти не догодив, то думаєш, та як би хотів догодити і не догодив, ну, боляче, да? А якщо дитя вдячне і каже, тато, я тобі так дякую, то це тебе підбадьорює ще щось зробити, да? І наступний раз подумати, я минулий раз так по, по, е, порадував свою дитину, вона помітила це, що мені ще для, для неї таке приємне зробити. Це радує серце Бога. Тому, друзі, пам'ятаємо, що Божа воля є для нас, щоб ми були в вдячності. Божа воля є для нас, щоб ми помічали те, що нам Бог дає. Наступне, хотів би сказати, друзі, що гріх, він може закривати наші очі від вдячності. Якщо в житті людини в неї постійно недовольство, вона не знає, що робити. Якщо в житті людини вона, вона не помічає того, що їй дав Господь, причиною цього може бути гріх. Причиною цього може бути гріх. І ви знаєте, притча про блудного сина дуже яскраво це показує. Там був молодший син, який повернувся. І батько зробив для нього, ми знаємо, да, свято. І оцей старший син, який був е, постійно в домі, мав ці всі благословення, він недовольний, він невдячний, і він говорить, а я, а я, тут гульня, а я, Господь, да? Або тато, батько, ти мене забув? А той каже, чекай, так ти ж в цьому все життя, ти ж в цьому живеш, все ж ти маєш, звернися до мене, будь ласка, все є в тебе, це, я в тебе це все не забрав. А він, виявляється, жив в Божих благословіннях постійно і не помічав цього, і був недовольний. А знаєте чому? Тому що проблема була в його серці, не в батьку. Гріх закривав благословіння Бога від нього. Недовольство, непрощення, заздрість на брата. Проблема була не в Бозі, проблема була в його серці. Тому, друзі, я думаю, знаєте, ну нам треба молитися, щоб Господь допомагав нам бачити, допомагав нам звертати увагу на своє серце. Якщо в нас не вистачає вдячності, якщо постійно якесь недовольство, задавайте собі запитання спочатку. Не комусь, чого ти мені не дав, не приніс, не подумав про мене, а як в моєму житті відбуваються стосунки з Богом? Чи я помічаю Його благословіння?
Чи я з ним близько, чи я не ображаюсь. Можливо, у мене проблема якась. Це важливо. І от ви знаєте, якраз ми логічно підійшли до наступного пункту. Це, е, хочу сказати те, що вдячність набувається через віднову розуму. Бог бажає, щоб ми заглядали в своє серце і аналізували, що там відбувається. Це, знаєте, не буде так, от, як, як Бог е, такий, знаєте, ну, от, е, чудотворець. Ми прийшли, е, щось сказали, він так паличкою раз, і ми оп, вийшли інші. То були одні, стали інші. Бог працює через наше сумління, через наш розум в нашому серці, через нашу добру волю. Амінь. Він не робить це насильно, і Він бажає, щоб ми змінювалися. Післання до Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш написано: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Це задача наша – змінюватись. Бог нам дає цю задачу. І Він говорить: перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Вдячність приходить через зміну мислення, і важливо дивитися в наше серце. Ми іноді думаємо, що ми молимося, ну це так підсвідомо, треба помолитись. Бо ми думаємо, що ми Бога вмовляємо щось для нас зробити. Так, ми йдемо, у нас коротких сорок три пункти потреб, і ми це сказали, і знаєте, потім аналізуємо, є відповідь чи ні. Вговорили Бога чи не вговорили? А насправді молитва нам потрібна не, не тому, що ми там Бога вмовляємо, його змінюємо. А молитва потрібна нам, тому що там Бог міняє нас, наше серце. Ось. Якщо ми будемо з таким серцем йти на молитву, будуть відбуватися чудеса. Я вірю, друзі. Боже, відкрий мої очі, щось у мене немає вдячності. Щось я недовольний на все, Господи, зміни мене, що не так? Я на когось, може, ображаюсь, можливо, я комусь не довіряю, можливо, я когось не можу простити. Господи, зміни, дай мені сили, відкрий мої очі, зміни мій розум. Переміни мій розум ти, я сам не можу. Якщо ми будемо так молитися, Бог буде допомагати нам бачити благословіння, і ми будемо вставати з молитви і виходити з нашої кімнати іншими людьми і казати: о, і це є, і це є, Господи, як багато ти мені всього дав. Це насправді, друзі, наше щастя не визначається тим, скільки ми маємо. Амінь. От ви знаєте, навіть от, ну, теперішнє життя, ми, церква роздає дуже багато продуктів. От, ну не повірите, чи повірите. Є люди у нас, престарілі сестрички, яких я вмовляю взяти продукти. Їм треба. Я вмовляю, вона каже, в мене все є. Та в мене є. А є, котрі взяли три рази, і четвертий раз, ще другий раз в день приходять.
І в черзі стоять і кажуть, а мені треба. Треба, мало. Я без осудження, просто факт. Браття знають, там хто списки ведуть, дивишся, одна фамілія, друга, третя. Переважно багато людей приходить, хто не з нашої церкви, різні. Я не хочу, щоб когось осудити, але, друзі, є таке. Знаєте, з чим це пов'язано? З тим, як ми дивимося на те, що в нас є. Як ми вдячні, як ми оцінюємо. Ось в чому суть. І це між нами і Богом. Це, це, ну, це, це не між мною і вами, не між, не між пастором е, іншим і вами, але це між вами і Богом, або між нами і Богом. Це наше особисте. І це дає нам бути щасливими чи ні. Наш стан, щастя – це процес, як ми дивимося на наше життя. Тому дуже важливо оцінювати і дякувати Богові, як я говорив, вдячність як стан нашого серця, щоб це було не одноразово, а постійно в нашому серці. І перед нашою молитвою теж нагадаю такі, знаєте, е, люблю це відео час від часу переглядатися, переглядати. В Ютубі є такі відео, де два воїна стоять на вахті, в стародавні часи такі стоять, знаєте, один недовольний, а другий радий. І от один каже, слухай, а коли вже буде добре? А той каже, так чекай, добре ж уже ж було. Він каже, як було? А чого ти мені не сказав? Він каже, так я і сам не знав, що то було добре. Той каже, ну все, тепер я буду радіти постійно, тому що, щоб не пропустити, це добре. І насправді, друзі, я думаю, багато хто з нас задумується, корона, оказується, то було, може, і не так страшно, як війна, а? Все в порівнянні в нашому житті. Все в порівнянні. І давайте насправді сьогодні помічати Боже благословіння і радіти, тому що наша радість, наше щастя не залежить від того, що ми маємо чи не, не маємо. Це наші стосунки з Богом, це те, наскільки ми помічаємо те, що в нас є, те, що Господь нам дав. Роблячи підсумок, вдячність як стан серця. Вдячність вказує на наш духовний рівень. Я хочу підкреслити не тільки сам факт, а те, і за що ми дякуємо, по чому ми оцінюємо, що, що в нас є. Далі хочу сказати, що невдячність, вона завжди втрачає, тому бережімо своє серце від цього стану незадоволення, ропоту, невдячності. Гріх може закрити серце від вдячності, а ми думаємо, що це він, а це не він, це в мене проблема. Гріх може закрити. І остання вдячність, вона набувається через відновлення розуму. Тому Господь бажає працювати в нашому серці, щоб ми ще більше помічали благословінь, щоб не було цієї омани на наших очах, а ми бачили, Господь веде нас своїм шляхом. Амінь, друзі. Давайте за це помолимося.